Всім привіт! В цьому відео у нас буде цікава вікторина про діалект. Чи зможете ви відгадати всі слова? І перше питання. Що означає слово банєк? Каструля. Що означає слово братванка? Сковорідка. А чи відгадаєте ви слово розкаль? Це є різновид лопати, що використовується переважно для копання. Має пряме лезо, часто загострене. Що означає слово гралі? Вила. Чи відгадаєте ви, що означає слово під? Цим словом називають горище. Що означає слово клевець? І правильна відповідь – молоток. Що означає слово шуфля? Правильна відповідь – лопата. Чи відгадаєте ви слово півниця? Підвал. А чи знаєте ви, що означає слово сіни? Цим словом називають коридор. Що означає слово комен? Димохід. Чи знаєте ви, що означає слово путня? Відро. Що означає слово ванєнка? Це є залізна ванна. Дякую за перегляд відео. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. До зустрічі!